Більшість християн у більшій частині світу Різдво Христове відзначають 25 грудня. Ще з 1923 року Всеправославний собор у Константинополі вирішив святкувати народження Ісуса Христа за григоріанським календарем. Цьогоріч до святкування Різдва 25 грудня долучився і Тернопіль. На театральному майдані міста колядували та співали різні українські пісні. А ще всіх охочих безкоштовно пригощали чаєм та печивом.
Сьогодні весь світ відзначає Різдво, і Тернопіль, напевно, вперше доєднався до такого спільного відзначення Різдва. Українцям дуже пощастило, що ми маємо декілька таких свят, але все-таки треба розуміти, що загальновизнане вже починаючи з початку ХХ століття, це, власне, ця дата для відзначення Різдва.
Для нас, християн, не є важлива просто дата. Для нас важлива сама суть Різдва Христового. Різдво Христове – це велике свято. Ми говоримо про народження Спасителя світу. Людина має багато проблем через свої гріхи. І сама впоратись вона не може. І тому Бог Отець так полюбив цей світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб він прийшов і врятував нас від усіх наших гріхів. Тому ми дуже тішимося цьому святі, ми дуже радіємо цьому дню, і ми приєднуємося і підтримуємо весь світ, який святкує Різдво Христове.
У святкуванні Різдва Христового на театральному майдані Тернополя взяли участь представники різних релігійних конфесій міста. До свята долучилися також іноземні студенти, які співали українські колядки.
Мені приємно святкувати разом із моїми студентами, тому що це свято святкують багато студентів-медиків, іноземців, які, власне, в нас вчаться, але не тільки. Дуже багато друзів, знайомих, і свідченням тому, що це добре, що це приємно для тернополян, це повна площа.
Ми сьогодні маємо достатньо активну позицію наших церков, і незалежно від того, коли хтось святкує Різдво, чи 7 січня, чи 25-го, чи західного, чи східного обряду, але всі вони покликані одне – забезпечити на Тернопіллі мир, в Україні єдність і перемогу над нашим спільним ворогом.
Святкують Різдво Христове на театральному майдані міста із 25 до 27 грудня.